Вітаю! Продовжуємо вивчати алгоритми з повтореннями чи циклічні алгоритми. Нагадаю, що це алгоритми, в яких дії повторюються. Це може бути одна дія, дві дії або багато дій повторюються певну кількість разів. Сьогодні попрацюємо з програмою Scratch, і у Scratch вам таке буде завдання. Потрібно створити програму, яка малює оці <clears throat> 6 фігур. Бачите, це трикутник, це квадрат, це п'ятикутник, це п'ятикутна зірочка і два кола. Велике коло і <clears throat> менше коло. Ну і після цього треба нашого кота трошки відвести в бік, щоб він не затуляв. Оце таке завдання. Скріншот у вас вкладений. Ось можете дивитися. Переглядаєте це відео, думаєте, пробуєте, ну, бачите, ще робите так, щоб ваші фігури були різнокольоровими. Ну що ж, почнемо. Яким чином можна виконати це завдання? Запускаємо Scratch. Чекаємо, поки він завантажиться у нас. Ну і почнемо з того, що кота нашого давайте ми зробимо маленьким. Я ставлю 25. І з чого починається наша програма? Будь-яка програма, точніше, вона починається з вкладка події, коли натиснуто прапорець. І оскільки ми будемо працювати з олівцями малювати, то нам потрібно натиснути на оцю ось кнопочку і додати розширення, пов'язані з олівцем. Далі стандартні теж блоки. Для того, щоб після кожного запуску у нас очищався екран, вибираємо команду "Очистити все". Потім нам необхідно задати розмір. Не змінити, а задати розмір олівця. Ну, я буду робити розміром 5, щоб лінії були досить таки великі. Після цього нам потрібно, ну, давайте піднімемо олівець і перемістимо кота в місце, звідки він почне малювати наші фігури. Ну, у мене це оцей куточок, але не треба дуже близько, враховуйте те, що йому ж треба місце, щоб намалювати фігуру. Тому що якщо він повністю йому місця не вистачатиме, то правильно фігуру він не малюватиме, тому що він не може залізти ось сюди. Він буде лінію малювати отут по краю. Тому, ну, десь отут ставимо його, переходимо на вкладку "Рух".
І вибираємо команду ковзати одну секунду. От він у нас, де б він не знаходився, він приїде в цю точку. Ну, можемо перевірити, ставимо його де завгодно. І при запуску програми він оце місце, з якого він у нас почне малювати. Після цього нам необхідно опустити, задати колір, до речі, стосовно кольору. У вас тут є отака ось команда змінити колір олівця на. Що вона дає? Це означає, що якщо ми будемо використовувати кожен раз цю команду, то колір олівця буде змінюватися весь час, і кожна фігура буде малюватися певним своїм кольором. Можна за кожним разом вибирати, ну, якісь конкретні кольори, якщо вам хочеться. Але щоб не спростити трошки, хай буде оце, і тоді автоматично кольори будуть самі змінюватися. І після цього нам треба опустити олівець. Оце в нас такий підготовчий такий блок, для того, щоб кіт готовий був малювати. От запускаємо, все, він стоїть, можемо приступати до малювання фігур. З чого ми почнемо? Ми почнемо малювати із трикутника. Для цього трошки математики. Що таке трикутник? Трикутник – це в нас геометрична фігура, яка складається із трьох відрізочків і трьох, відповідно, кутів. І тут важливо, що якщо додати всі кути, нам треба знати, наскільки повертати нашого кота. Як це знати, можете собі потім з відео записувати, я трошки математики. Нам важливо, якщо ми оцей кут додамо до цього кута і додамо до цього кута, разом сума кутів трикутника в нас вийде 180 градусів. <clears throat> Це математично, але ж ми можемо, в принципі, отакий же ж трикутник малювати. Не вгору, а, наприклад, вниз. Тут виникає питання, наскільки нам треба повертати. Ну, власне, давайте почнемо, тоді, щоб було зрозуміліше, я буду вже пояснювати. Значить, нам потрібно трикутник, це в нас три повороти і три сторони. Три кути, три сторони. Робимо. Значить, беремо Оскільки тричі повторюється, беремо цей блочок "повторити". І думаємо тепер, що нам повторити. Нам беремо переміщення на 10 кроків. Ну, давайте не на 50, щоб тоді ми підберемо розмір. І нам потрібен поворот на певний кут. От наскільки тепер нам треба повертати. <clears throat> Якщо ми стоїмо отут, то спочатку ми можемо, наприклад, дати команду перемістити. Він переміститься і буде стояти отут і дивитися ось в цю сторону. Тепер питання, наскільки нам потрібно отут його повернути, щоб намалювати отакий трикутник червоний вниз. Оце в нас кут буде 90 градусів, а нам потрібно, щоб кіт далі йшов якось отак. Так от, якщо сума кутів трикутника 180 і в нас трикутник називається правильним, значить, у нього всі три кути будуть однакові і три сторони однакові. Це означає, що 180 поділити на 3 буде 60 градусів. Тобто в такого правильного трикутника всі кути будуть по 60 градусів. Якщо взяти оцей весь кут, він називається розгорнутий, такий ось кут, називається розгорнутий. 180 градусів. <clears throat> То тепер наскільки нам отут потрібно повернути, щоб отут було 60? Якщо все 180 градусів, мінус 60, ми отримаємо 120 градусів. Тобто нам треба задати поворот на 120 градусів. Значить, ставимо тут, клацаємо і робимо поворот 120 градусів. Вставляємо, з'єднуємо його докупи і запустимо, перевіримо, бачите. <clears throat> У нас вийшов отакий трикутничок. Ну, якщо тут, скажімо, поставити трошки більше 70, то трикутник <clears throat> буде більший. Бачите, за кожним разом <clears throat> він буде малювати фігури різного кольору. Ну, мабуть, 70 то й забагато, тому що в нас тут і інші ж фігури будуть. Тому хай буде 50. Так, є. <clears throat> Запустимо ще раз. Трикутник у нас намальований. Наступне, що ми робимо далі? Далі нам потрібно, очевидно, підняти олівець спочатку. Потім перемістити кота, беремо, переміщуємо його ось сюди десь, щоб він малював наступну фігуру. Так, вибираємо команду, яка це робить. Ковзати, не випадково, а ось ковзати. Так, стоп.
<clears throat> Ковзати. Куди ковзати, не зрозуміло. Зараз ми його ще сюди поставимо і ще раз витягнемо. Давайте запустимо, ставимо кота де завгодно, запускаємо і перевіряємо. От, все, нормально. Тепер <clears throat> він, ну, що нам потрібно? Він повинен бути готовий далі малювати квадрат. Що для цього нам потрібно? Для цього нам потрібно, ну, перш за все, опустити олівець. І давайте змінити колір олівця, щоб іншим був кольором. І от тепер ми виконуємо фактично оцю ж саму дію. Тобто давайте я зараз отак акуратно розберу оцей нам повторення, оце воно потрібне, щоб не складати його ще раз. Я правою кнопкою клацну і вибираю команду дублювати. О, так, це приєдную. І тут що дублювати? Повторити 4 рази. Так, далі переходимо знову трошки математики. Що таке квадрат? Квадрат – це чотирикутник, у якого 4 сторони і 4 кути. Сума кутів квадрата всередині дорівнює 360 градусів. Кожен оцей кут буде по 90 градусів. Ну, таким чином, нам потрібно, щоб намалювати квадрат, нам потрібно дві команди. Це провести пряму лінію, тобто перемістити і повернути на 90. Оце ми тут і зробимо. Перемістити і повернути на 90. І якщо ми 4 рази ці дії повторимо, у нас буде квадрат. Так, беремо, приєднуємо, запускаємо і дивимося, що в нас вийшло. Бачите, ми отримали квадрат. <clears throat> Нормально. Далі, після цього ми робимо знову ті ж самі дії. Тобто нам треба, ну от можна дивитися на оце, на оцю частину. Тобто підняти, нам потрібно підняти олівець. Потім давайте перемістимо кота ось сюди кудись. Далі трошки. Зайдемо, знову вибираємо ковзати в цю точку. Потім нам треба опустити олівець. Тобто, бачите, що ці блочки, вони однакові у нас фактично. Далі змінюємо колір. І все, він готовий малювати наступну фігуру. Ну, можемо запустити, перевірити. Трикутник, квадрат, і він перемістився, опустив олівець і жде. Наступну фігуру, яку ми будемо малювати, це п'ятикутник.
П'ятикутник – це в нас, відповідно, фігура, яка складається із 5 відрізочків таких і 5 кутів. Сума кутів п'ятикутника всередині дорівнює 540 градусів. Ну, математично, колись по математиці будете це вчити. І очевидно, що отут всі кути, вони будуть у нас однакові. Ну, ми ж можемо не тільки отакий п'ятикутник намалювати, ми ж можемо намалювати п'ятикутник, ну, отак, в іншу сторону, униз, наприклад. Да? І нам потрібно знати, на який кут нам потрібно повернути. Ну, може, я не дуже красиво намалював. Давайте ще раз. Так, виберу фігуру, не цю, оцю. І, ну, бачите, так не дуже хоче воно робити. Ми бачимо, ну, от на оцьому дивитесь, що наш кут повороту, він менше 90 градусів. Ну, яким чином можна це зробити? Я просто вказуватиму вам уже конкретні цифри, і ви можете ці цифри, на який кут повернути, ви можете це використати в своїй роботі. Робимо. Значить, кіт у нас стоїть, він уже готовий, тому знову відділяємо оцей блочок. Щоб не робити ще раз, ми просто дублюємо, так, з'єднуємо. І оцей блочок використаємо для малювання п'ятикутника. Ну, якщо це п'ятикутник, то повторювати потрібно 5 разів. І нам потрібно тут вказати правильно поворот, наскільки ми це робимо. Так, я вказав 72 градуси. Дивимося, що в нас вийшло. І ми бачимо, що у нас намальований п'ятикутник. Для того, щоб п'ятикутник зробити, отут він робить поворот кіт на 72 градуси. Я ж вам ось тут показував, бачите, якщо оце, ну, може не дуже красиво воно виглядає, але якщо оце кут у нас 90 градусів, а нам треба повернути на оцей ось кут, то цей кут явно менше 90 градусів, він становить 72 градуси. Ну, як його вирахувати, я можу вам підказати. Ну, скажімо, якщо сума кутів п'ятикутника 540 градусів і кутів усього 5, то ми можемо порахувати. Якщо ми візьмемо 540 поділимо на 5, ми отримаємо 108 градусів. Це означає, що кут оцей всередині п'ятикутника дорівнює 108 градусів.
Значить, якщо ми продовжимо, то тоді оцей кут буде 180 мінус 108, получається 72. Ну, це така математика, я вам вказав 72, вам не потрібно голову заморочувати. Так, далі, після цього ми переміщуємо кота ось сюди, щоб він малював наступну фігурку. Ну, знову ж таки, стандартні команди ми беремо підняти олівець, щоб він перемістився у нас. Так, далі вибираємо команду ковзати. Потім знову вибираємо команду змінити колір, щоб іншим кольором було, і опустити олівець. Все, він готовий малювати наступну фігуру. А наступна фігура — це у нас повинна бути зірка. Малюємо зірку. Для того, щоб намалювати зірку, знову відділяємо оцей блочок з повтореннями, дублюємо. Що таке зірка? Зірка — це, ну, ми її будемо якось отаким ось чином малювати. Так. Зірка — це в нас 5 відрізочків і, відповідно, 5 поворотів. Оскільки воно однакове, то, відповідно, і кути повороту теж будуть однаковими. Я даю вам кут, на який потрібно повернути, щоб була зірка. Це кут 144 градуси. Це є отам, коли ми у блоклі черепашка робили, там це було. Ну, можемо перевірити. Запускаємо. Трикутник, квадрат, п'ятикутник і зірка. Ну, якщо ми хочемо зірку, можливо, трошки більшу, то можете не 50 тут вказати. Давайте вкажемо 60 градусів. Ну, може, так буде. Бачите, за кожним запуском цієї програми кольори різні, тому що ми весь час використовуємо команду «Змінити колір». Ну, нормально, хай буде. Далі, наступна фігура. Це в нас повинно бути коло, ну, точніше, два кола. Велике коло і менше коло по розміру. Знову стандартні, нам треба кота перемістити ось сюди. Що ми робимо? Ми піднімаємо олівець, далі вибираємо команду ковзати в цю точку. Він сюди у нас приїде. Далі вибираємо команду знову змінити колір і опустити олівець. От він готовий малювати наступне. Знову ж таки ставимо, запустимо, перевіримо, чи дійсно він попаде туди, куди він повинен попасти.
Так, во, нормально. Ми готові малювати коло. Як малюється коло в Скретчі? Для того, щоб намалювати коло, ми теж можемо використати певну кількість повторень. Так, зараз я оце витру. Дивіться, як можна намалювати коло. Коло можна намалювати як багато, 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 багато кутник. Тобто, якщо проводити отак відрізочки і робити маленький поворот кожного разу, то у нас фактично буде, ну, щось таке близьке до кола. Тобто коло — це той самий многокутник, тобто у нас є ось п'ятикутник, далі буде шестикутник. Можна намалювати 7, 8, 10. Чим більше буде кутник, тим ближче він буде наближатися у нас до кола. І фактично повне коло ідеальне, якщо ми візьмемо, то по колу, коли по колу йдемо, то це 360 градусів. Тобто, якщо ми звідси пішли, поворот, це буде 360 градусів. Ми це зараз використаємо. Ну, беремо стандартний вже наш блочок, дублюємо. Так, з'єднуємо назад те, що було. І от оцей блок зараз зробимо, щоб він малював у нас коло. Для того, щоб намалювати коло, нам потрібно невелику кількість кроків вказати. Ну, скажімо, 2, наприклад. І невеличкий поворот. Ну, зараз я покажу, я ставлю, наприклад, 3. І якщо в нас поворот на 3 градуси, а всього нам потрібно по колу 360, 360 ми ділимо на 3, і ми отримаємо 120. Тобто треба 120 отаких поворотиків, щоб було 360, тому що 360 – це повне коло. Значить, тут, де кількість повторень, ми ставимо 120. Зараз перевіримо. Запускаємо. І подивимося, чи буде кіт наш малювати таке коло, як нам потрібно. Бачите? От все нормально, все виходить. Якщо ми отут, наприклад, візьмемо більшу кількість кроків, наприклад, не 2, а 4, то коло буде більше по розміру. Дивіться. Але треба, можна вказувати і розміри більші, але, бачите, треба, щоб коло поміщалося всередину. Ну, в моєму випадку воно помістилося, тому що якщо коту не буде місця, то він буде по лінії отак їхати. От у мене помістилося. Якщо вказати меншу кількість кроків, то коло у мене буде менше. Ну, в нас вийшло нормально. Бачите, можете скористатися оцими значеннями, які у мене є. Так, після цього знову піднімаємо олівець, переміщаємо нашого кота сюди.
Вказуємо команду, яка це робить, ковзати туди, в це місце. Так, далі опускаємо олівець, змінюємо колір на 10, щоб був інший. Тут роликом миші крутимо, щоб опускатися. Бачите, у нас вже алгоритм доволі великий виходить. Змінюємо розмір. І тут у нас потрібно таке коло, бачите, жирне таке. Для того, щоб таке коло зробити, ми повинні зробити товщину. Ми тут малювали, вставили товщину зразу, ось ми коли з самого початку вказували розмір олівця 5, то щоб товща лінія, давайте більшу зробимо. Задати розмір олівця, хай буде 10. Це буде товста така лінія. І <clears throat> знову ж беремо цей наш блочок, дублюємо, з'єднуємо назад. І з оцього ми зараз зробимо, щоб було, ну, якщо ми причепимо таке ж саме, то буде таке ж саме коло. Як нам зробити його меншим трошки? Для того, щоб зробити його меншим, ми можемо вказати, ну, більший кут повороту. Скажімо, не 3, а, наприклад, 10. Але якщо ми за кожним разом повертаємось на 10 градусів, а все коло у нас 360, то 360, якщо ми поділимо на 10, то в нас буде 36 виходити. Тобто нам треба повторити 36 разів. Отут, де повторення, ставимо 36. Ну, давайте спробуємо, подивимося, що в нас вийде. Якщо щось вийшло, ну, не так або не дуже красиво, ми трошки змінимо параметри. Так, дивіться, от таке в нас коло, бачите? 36 відрізочків, відрізки дуже близько, ну, нормальне коло. Якщо я візьму кількість кроків меншу, то, ну, давайте 4, то ось дивіться, що буде, якщо я отут 2 поставлю. Ще раз запустимо, дивіться. Можна вдома поекспериментувати. Бачите, якщо 2, то, ну, наше коло стало трішки менше. Возьмете ви не 2, возьмете 5, наприклад, коло буде більше. Ну, давайте ще останній раз я запущу.
Ну, буде більше коло, бачите. Ну, яке розмір кола, головне, щоб воно було менше трошки і товще, а розмір можете визначити самі. Також розмір можна міняти, якщо вказувати інший кут повороту. Де оці градуси помножено на кількість поворотів повинно бути 360. Тобто, якщо я отут, наприклад, поставлю 18, то отут мені треба поставити 20. Ще раз, дивіться. В цьому випадку кут буде більший. Зараз подивитися, що буде. Бачите? Ну, фактично вийшло практично те ж саме, що й було. Тому добуток повороту одного кута на кількість повторень повинен бути 360 градусів. Ну, у нас було 10 тут, а тут було 36. І після того, як кіт наш намалював це коло, нам потрібно підняти олівець і давайте перемістимо його кудись сюди, вкажемо, хай він утече. Ще одне дуже важливе, коли ви ставите кота, щоб він почав малювати, намагайтесь робити так, щоб він стояв горизонтально. Тобто отут 90 повинно бути напрям. Інакше, якщо ви, наприклад, поставите кота отак, як я, дивіться, що буде. Йому немає місця тоді, і тоді результат може бути, ну, трошки інший. Бачите? Тому на початку бажано кота ставити завжди отут. Ну, якщо так важко, то можна оце виділити і тут нажати 90 градусів, щоб він стояв горизонтально. І запускаємо нашу програму, спостерігаємо, <clears throat> як це все діло відбувається. От наш кіт-художник малює різнокольорові фігури. І все. Робимо. Ну, дивимося, якщо щось десь трошки не так, коригуємо. Зберігаємо цей файл, щоб його зберегти, нагадую, нажимаєте «Файл», «Вивантажити на комп'ютер». Вказуєте, ну, у мене ось робочий стіл, називаєте ім'я файлу, пишете «Фігури» і нажимаєте «Зберегти». Ну, у мене вже файл фігури є, я назву його «Фігури 1» і нажимаю «Зберегти». Після цього згортаємо, дивимося, чи він у нас є, ось він. І оцей файл надсилаєте для перевірки. Завдання, з одного боку, воно, мов таке велике, але з іншого боку, якщо подивитися, то всі ці фігури, вони фактично складаються з одних і тих самих блочків. Але просто різна кількість повторів.
І різний поворот, градуси інші. А так воно вже буде дуже схоже, тому коли робите оце, використовуйте, отак, так як я вам показував, розбираємо, використовуємо команду дублювати, тоді з'єднуєте назад і, ну, щоб за кожним разом не робити. Пробуйте, тренуйтесь, всього вам найкращого. До побачення.